Я вважаю себе людиною, яка довгий період часу багато працювала, не один період свого життя на двох роботах одночасно. Я практично не бачила світ. Перший раз море я побачила в 16 років в Криму на роботі. Одне із того, що я все одно пам'ятаю. Навіть в Україні дуже багато міст, яких я не бачила. І зараз я дуже шкодую, що я не побачила Донецьк, Луганськ, я не побувала саме на Азовському морі. Важливо це те, що відпочинок із сім'єю, коли в тебе дві малі дитини, це вже якби не зовсім відпочинок. Додаткові валізи та памперси, постійно потрібно дотримуватись режиму, думати про їх харчування і, звичайно, там сон і так далі. Це велика відповідальність, постійне, тобто моральне <laughs> напруження. Відкриття нових міст навіть поруч – це вже міні-подорож. Я завжди думала, що подорожі – це не на часі і дуже дорого.